Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, задумався я над тим, чому у одних городників томати гарні, такі, знаєте, налиті, гарного розміру, не чорніють, нічого в них не відбувається, а в інших навпаки можуть бути меншого розміру, чорніти, можуть тріскатися. Не повірите, це залежить не лише від сорту томатів, від добрив, але і від поливу. Так, саме від поливу. Тому що полив – це дуже важливий інструмент для вирощування гарного урожаю. І сьогодні відео буде про полив томатів. Багато городників розподіляють полив томатів на своєрідні етапи, в залежності від зростання вашого томату. І перший етап – це після висадки вашої розсади у відкритий ґрунт. Томат адаптується. Ми тут робимо помірний полив для того, щоб він шукав вологу поглибше, тим самим добре укорінювався, що буде запорукою гарного урожаю у майбутньому. Тому, повторюсь, помірний полив, не щоденний, не заливайте їх. Томат буде добре укорінюватись. І, відповідно, поливаємо по мірі того, як підсихає верхній шар ґрунту. Другий етап – це етап цвітіння і зав'язей. Це дуже важливий етап, друзі. Чому? Тому що тут ви даєте, як правило, також і азотні добрива, і тому в поєднанні з азотними добривами і поливом гарним томат може просто почати жирувати. І не буде у вас гарного урожаю. І навпаки, якщо ви будете давати дуже мало вологи, томат може просто скидувати квіти. І також ви не отримуєте урожаю. Тут повинна бути обрана вами, як на мене, більш-менш така золота середина. Дивитесь, знову ж таки, по мірі пересихання ґрунту, але не заливаєте для того, щоб томати, наприклад, у поєднанні з азотними добривами не жирували. Та й воно буде видно по томатам. Якщо вологи вже не вистачає, пропустили ви десь якийсь полив, листочки починають вже так ніби в'янути, знаєте? Вони не в'януть, але вони так припускаються. Одразу поливаєте. А так дивитесь по ґрунту, сантиметр земля підсохла, поливаємо. Це особисто мій досвід. Наступний важливий етап – це налив плодів. Коли томати стають розміром з грецький горіх, вони починають віддавати своїм плодам всі поживні речовини. І волога тут відіграє дуже важливу роль. Тут ви вже поливаєте, щоб ґрунт був по мірі вологий. Томат саме цей період дуже потребує гарного поливу, друзі, не забувайте про це. А коли томат уже буде починати змінювати колір, там на якийсь червоний, на молочний, знаєте, поступово, отут ви вже трішки зменшуєте полив, обов'язково. Потрошки, потрошки, але полив зменшується. Чому? Тому що тим самим ви створите невеличкий стрес для томатів, і це змусить їх концентрувати, скажімо так, свої сили на те, щоб утворювати у плодах цукри і різні ті речовини, які необхідні для гарного урожаю томатів.
Тобто, якщо простіше казати, ваші томати не будуть такими водянистими, а будуть солодкими і ароматними. Аромат томату будуть мати. І, до речі, коли вони міняють колір і ви зменшите полив, це також може вберегти ваші томати від розтріскування. І ще декілька важливих моментів, друзі. Ніколи не поливайте томати по листу, тому що полив по листу – це прямий шлях до фітофторозу і до опаленого листя від сонця. Ніколи. Температура води має бути теплою вода. Не поливайте томат холодною прямо з скважини, тому що це свого роду шок для коріння. Я розумію, що інколи у мене, наприклад, немає такої можливості відстоювати воду, тому поливаю безпосередньо прямо з колонки. І в той же час розумію, що це неправильно, друзі. Тому якщо у вас є така можливість поливати теплою водою, скажімо так, відстояною, зробіть це. Час поливу, безумовно, найкращий час – це ранок, тому що протягом дня вся волога у томатах випаровується, а так він може встигнути зібрати необхідну вологу для себе, якщо ви полєте його зранку. І навпаки, вечірній полив може створювати надмірну вологість, особливо в теплиці. Це буде позитивним чинником для утворення різних грибків. Якщо ми заговорили про теплиці, теплиці потрібно обов'язково провітрювати. Ну і мульчування. Особисто я в теплиці томати мульчую свіжоскошеною травою. На вулиці я нічим не мульчую. Як бачите, ось такі прості правила, але якщо ви будете дотримуватись їх, ви отримуєте гарний урожай, друзі. Тому полив – це також дуже важливий момент у вирощуванні томатів. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.